Друзі, доброго дня. 5 вересня, значить, 22 року, понеділок. Приводю участок в порядок. <laughs> Трошки косю траву. Коса трошечки подустала, перегрілась, каже: "Віталій, одихни". А ми одихати не будемо, як сонце вийшло. Станемо в тіньочок, друзі. Ми одихати не будемо. Зробимо тепер коротенький такий огляд деяких форм винограду. Значить, це буде форми будуть Калугіна. Все ж таки, <laughs> хочу сказати, як в селекційному такому плані, Калугін цікавий, цікавий селекціонер, дуже багато його форм на моєму винограднику ростуть і, ну, якби вони дивують. Дивують. Сьогодні ми розглянемо, значить, Шериф і Посланник. Якби я таку якби альтернативу вроді б то Посланнику шукав. Ну, от вони в мене там рядом ростуть, от ми їх там розглянемо, да? І ще подивимося, ну, розглянемо такі форми, як Центуріон і Борисфен. Теж форма Калугіна. Тобто оці форми дві, що Борисфен, що Центуріон, вони вже такі десь 20-23 серпня вже були стиглі. Сьогодні у нас п'яте, ну майже вже 2 тижні вони якби висять. От мені було просто цікаво, чи потемніє Борисфен. А що вийшло, <laughs> не буду говорити. Ну, при розгляді ми і побачимо, друзі. Так, почнемо робити огляд. Так, друзі, почнемо огляд із таких форм Калугіна, як Посланник і Шериф. Ось на ваших очах ще гронка в мене лишилася форми Посланник. Тобто основний урожай вже убраний. Воно лишилася одна гронка така невеличка і там. Да? А в основному це тут урожай вже весь убраний. Форма мені Посланник дуже подобається. Тут в ньому все супер-супер, скажімо так. Тоненька шкірка, там дві маленькі кісточки. Вкус, як для темноягодних форм, ну дуже, дуже, дуже смачний. Така м'ясисто-соковита м'якоть. Єдиний мінус даної форми це плотна гроздь. Тобто її треба прорізати. Оці всі грони, вони були прорізані. А так, крупна ягода, я не знаю. В коментарях читав, що тріщить. Та не тріщить Посланник у мене, друзі. В мене Посланник не тріщить. Я не знаю, в кого там що тріщить. Ну, ось навіть дивіться, пройшли дощі. Я вам ще раз показую. Дощі пройшли, вчора йшли дощі. Воно, дивіться, Стоїть вода. До сих пор стоїть вода на полі подсолнуха. Подсолнуха, ви бачите? Не впітується. Скільки влаги в нас? Воно ставок традиційно. І опять на 5 вересня. І в мене воно, тож теж ж мій участок ще города, навіть аж комиш вже пішов. Тобто стоїть вода. Це я вам так, щоб ви. Це я так для. Ну, щоб ви убедилися, що влаги предостаточно. Предостаточно. Даже ви бачите, що ось, дивіться, аж, то есть, аж повиривала влага. Тобто річки текли, бачите, які по землі йдуть. Оце ж все ж напор води, тому що воно, якщо вам видно, оце ж все ж від влаги. Такі дощі лило, що аж повиривало землю. Так, продовжуємо далі. Тобто не тріщить у мене посланник. Но оцей, за цього недостатка, що там треба прорізати, якби я не сильно люблю, але я посланнику цьому прощаю. Оцей недостаток за оці всі його плюси, за крупноту, за товарність, за вкусність, да, за риночність. О, я підсадив, верніше зробив прививку Шериф. Ну, цей рік, якби отака, він трошки відрізняється візуально. Вони йдуть в одні сроки із посланником, скажімо так. Ну тут не треба, я так, що я можу сказати? Це якби сигнальний урожай прививочки, да, там воно гронка. О, які в мене впечатлення? Значить, дивіться, прорізати не треба. По вкусу він теж дуже така цікава форма, дуже хрумка. Тобто, якщо посланник він такий м'ясисто-соковитий йде, раз і куча сока, да, то цей хрумкий. Якби для ринка він би такий вроді б то як цікавіший. Не знаю, може, розріжу я іще раз попробуємо оцю ягодку шерифа. Все мені попадалася одна кісточка в ягоді. Одна і маленька причому. Да? Якби це. Давайте я зірву оцю ягодку. Зараз ми розріжемо її. Ну, дві. Тут одна і ось тут одна. Дві кісточки. Ви бачите це. Ну він, якщо в порівнянні взяти посланник і Шериф, то Шериф хрумкий. Дуже вкусний теж, вкусові качества тут на висоті. І ще, ну, єдине, що я ще не можу по врожайності. Оце в мене прививочка була, дивіться, ось вона, оце вона росла, воно тут прививку я зробив отут. І вона ось закінчилась. Ось ви бачите і край. Ну ось, що так зблизька.
Ось і край. Ось і край. Така вона була тоненька. Тут пішли пагони, тут ось раз, два, три. Ну і там була ще одна грона, чотири грони. Якби з врожайністю треба розібратися. Це я все зроблю на той рік, тобто вже положу дві лози. Одну ось і втору, дві такі зроблю усилене лозоплодоношення. І вже такі основні висновки ми побачимо на той рік. Вже буде і ягода крупніша по шерифу. І тоді вже на цій площині буде тут у нас посланник, а на той площині буде наш шериф. І вже буде такий більш детальний огляд. Ну, по цьому року, що я можу сказати? Що шериф мені сподобався, він теж не потріщав, хрумкіший за посланник, проріджувати його не треба, вкус теж дуже суперовий. Ну, якби отак, да. А таке вже основне порівняння буде на той рік, друзі. Якби так. Оце ось посланник. Давайте я зірву ягодку. Тоже. Давайте ще одну ягодку шерифа. Все-таки. Так, оце буде шериф, оце зараз ми його розріжемо. А це ось посланник. Ну, такі вони. Вони, бачите, вроді б то похожі, даже так. Ну, оцей соковитий, а цей хрумкий. Цей хрумкий виноград. Ну, так сок тече, як давлю. Обидва по вкусовим якостям суперові. Суперові, друзі. Ще раз показую посланник. Ну, посланник це вже провірено, я ж говорю. Я цю формою довольний цей. О. А це ось шериф. Він трошечки візуально відрізняється. Ну, по цьому году, якби отакі наблюдення, друзі. Так, а зараз, друзі, ми розглянемо такі форми, як Борисфен. Це ось дамаська красавиця. Ще остаток, да. Тут ось, кстати, бачите, як біле леді. Ну, він теж отаке, воно вже теж вже перевисіло і трошечки вже, ну, що таке. Значить, так, форма Борисфен. Борисфен. Тут ось врожай є, да? Ми підемо там в другому місці. Подивимося тут. Тобто оці ряди перепривиті в мене. Я просто хотів убідитися, <laughs> По Борисфену, чи потемніє він. Ось дивіться, ось він на сонечці. Який він має окрас, друзі. Перевисів. Даже тут, все, якщо вам видно зблизька, даже ягода трошки заізумірувалась в течение 2 неділь. Ну дивіться, я так зараз, ну, так остановлю. Ви бачите, що він трошечки, воно, бачите? Тобто він уже стиглий, стиглий, але ж він не потемнів. Яскравий такий має, такий, ну, цікавий, цікавий такий в нього вид. Значить, це прививка на Молдові, сразу вам говорю, тому що подвої, звісно, вони впливають дуже. Тобто, що я можу сказати по Борисфену? Борисфен, він дуже врожайний, занадто врожайний. Тобто він грон повикидував по дві, по три грони. Грони всі потужні. Мені якби, в мене корні не такі були мощні на цих, ну, на цій Молдові, на цих прививках, да, я якби їх даже ще їх убирав. Тобто Борисфен врожайний. Борисфен не потріщав, друзі. З влагу я вам вже доказую, показую, що такі були дощі. Дивіться, ні одна ягодка тут не вирізана, не це не тріщить 1000%, друзі. Ну, в моїх условиях, опять же, зараз, може, в коментарях буду читати, що в мене він потріщав хлам, як і багато, да? Не потріщав він, да? О, по вкусу, тепер по вкусу. От, говорить, що він терпкий. Тобто терпкость в ньому може ощущатися. Ну, дивіться, коли в мене був перший раз, я ділав огляд з Височанським Сергієм, да, як він там куштував, підбирав собі, тоді він вже був стиглий, кстати, оцей виноград, він його попробував, він йому дуже сподобався. Він би терпкость, він просто б навіть і внимання не обратив би. Зараз я ще попробую оцей борисфенчик. Друзі, ну. Косточка коричнева. Сладючий. Сладючий, хрумкий, терпкості 0. Я не скажу, що він у мене терпкий. Може, це і подвоє влияє. Діло в тому, що ну, якби я брав цей, звісно, матеріал у Діми Ткаченка, і був у мене разговор з ним, в нього там терпкость якось ощущалася в перший год. В нього, я знаю, прививки зроблені на Аркадію, в мене на Молдові. Все-таки подвої можуть, якби, можуть бути сказуватися. Я відповідаю за свій Борисфен.
Ну, в мене терпкості нема на ньому. І він не потемнів. Тобто, оце, в принципі, такі критерії, які мені дуже сподобалися. І гроздь він має, і не потріщав. Ну, суперовий. Тобто, я Борисфен буду брати череночок, висаджувати корневласний, ну, робити саджанець і садити його в рядочок. Тобто я вважаю, що ця форма повинна рости на моєму винограднику. Тобто положення дуже-дуже такі положительні. Да. І ще рядом я вам хочу показати форму, яка теж мені дуже сподобалася. Це форма Центуріон. Тобто форма занадто врожайна, <laughs> я вам хочу сказати, це теж в мене все ж ряд, куча тут прививок, перепрививок. Да. Тобто дуже-дуже було там по дві, по три грозді, я їх тут убирав. Тобто изначально Центуріон називався бомба. Тобто Калугін, коли побачив цю всю форму, якби вона, він, ну, розмір крупний, мабуть, попробував, вона йому дуже подобалася, і він упав там на п'яту точку свою, да, і сказав, це бомба. Тобто, <laughs> ну, якби так, отака версія хода. Таке було первоначальне таке названня цієї форми, а тепер його назвали Центуріон. Теж не потріщав, дуже врожайний. Я, наверное, дивіться, ягода така аж чорна, смолянисто чорна. Давайте я дюрну. Та вони всі стандартні. Тобто, що зверху, що цей, яку ягодку не візьми, тут нема там, що там крупніша. Вони всі, якби, ну, всі одного розміру. Якби, да. Це теж ж прививочки прошлого года. Ну, давайте я дві отакі ягодки дерну. І ми зараз там розріжемо їх. І бурисвенчика я дерну. Ось тут цю ягодку, да? І тут дерну. Підемо їх розріжемо і подивимося, яка там косточка. Це. Так, друзі, доходжу я. Тут ще й сонечко світе. Якби. Да. Ну, дивіться, отакий. Ну, скажімо так, Борисфен, він може бути і крупніший. Це в мене просто подвоє дуже слабенькі, дуже слабенькі. Я привив їх на двохрічні кусти Молдові. Там багато прививок. Там, так, дивимося. І дивимося.
Бачите, косточка вже. Ну, ось тут дві косточки. Вони, ви бачите, вже чорні, воно дві косточки має. Це і дві косточки. Ні, три косточки має. І три косточки має Центуріон. І дві ось Борисфен. Але ж косточки мелкі. Тобто вони дуже-дуже-дуже-дуже мелкі. Да? І по вкусу Центуріон. Ну, по вкусовим качествам, я не знаю, що Калугін робить з цими формами. Вкуснючий. Тобто тонка шкірка, така вроде то мясиста з легеньким хрустом і соковита. Ну і така сладюча-сладюча. Я говорю за цю форму. О, за Центуріон. І Борисфенчик. Тоже пробуємо. Ну, теж такий, значить, мясисто-сочний, легенький подхруст. Тобто я вважаю, що форми заслужують внимання. Значить, дивіться, переваги які дуже врожайні, не тріщать. Я вважаю, що вони товарні. Примірно вони йдуть в одні сроки. У мене вони десь на 20, ну, давайте скажемо так, 20, 23, 25 вже були повністю стиглі. І я їм дав повисіть, значить, Борисфен не потемнів. Ну, тільки почали, ну, більше і більше і більше цукру. Ну, некоторі ягодки там єдиничні на гроні, ви бачите, що трошечки даже така, вроде як ізумірувалась. Ну, вроде б то ж 2 неділі пройшло з моменту да, стиглості. Ну, якби, а так, і грони, що тут, що тут, якби такі, до кілограма. Ну, опилення нічого не вирізалося, то есть не плотне, не треба тут ножничками працювати. Я вважаю, що ці форми заслужують на внимание, друзі. Центуріон, Борисфен.